Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і у нас сьогодні вже п'яте липня. Я збираюся йти на роботу, зайшла в наш парк, тут дуже гарно, сьогодні погода чудова, сонечка немає, але я думаю, що може піти дощик, тому мені прийдеться десь бігти і ховатися від нього, тому що я не взяла з собою зонта. Е, дуже давно до вас не виходила, з вами не розмовляла, нічого вам не виставляла, тому що дуже-дуже багато роботи в салоні з нігтями. Всі ж ви знаєте, так, що я займаюся нігтями, плюс я ще вирішила е, розвиватися в онлайні. І ще до війни, коли я була в Україні, так, я допомагала б'юті-майстрам, е, так як я сама б'юті-майстер, я допомагала їм розвиватися в Інстаграм. Ну, потім трапилось так, що війна, нам ну, довелося переїхати, е, і все це відіграло таку важливу роль. Тут нова країна, нова атмосфера, взагалі е, інша мова. І тому я це трішки так відставила в сторону, не скажу, що я забросила, але я відставила ну, на другий план. Е, зараз я відчуваю по собі, що я вже готова, тому е, теж так плотно цим займаюся. Е, п'ятнадцятого числа стартує в мене навчання, е, я буду навчатися, а потім вже буде стартувати і навчання, яке буду проводити я для б'юті-майстрів. Що вам ще розповісти? У нас вже почався сезон в нашому містечку, людей вже багато, школа закінчилася, тому дуже багато туристів. Наше місто дуже гарно до цього готується, постійно проводить якісь міроприятія. То в нас в парку були якісь такі, не знаю, як воно там правильно називається, не буду вам говорити, але активісти могли ходити, брати там спеціальні е, мішки, брати там перчатки і йти в гори, збирати сміття. Е, потім це все приносилось кудись там, вони його вигружали, е, і тим самим вони допомагали парку народному нашому, так, там, де гори, там, де все. Е, вони допомагали і для них влаштовували такий концерт. Так, зараз проходила мимо, тут у нас є така площа теж, бачу, зробили такий літній кінотеатр. Тож, також для туристів, думаю, це така е, цікавинка буде. Ну, тобто місто готується, і мені це подобається. Тобто, зрозуміло, що на цьому вони заробляють, і це, ну, на цьому живе місто. Але вони до цього відносяться дуже-дуже так е, добре.
Е, по поводу моєї роботи, дуже багато клієнтів. Е, гарно, що, ну, мені подобається так, що мене рекомендують уже свої, і українок дуже багато, які тут, то вони вже рекомендують мене як майстра. Е, і, в принципі, серед поляків, е, жінок теж рекомендують, тому що в Польщі в плані, е, красоти і якості манікюру тут трішки проблема. Е, ми в Україні це робимо, ну, гарніше, тому вони, звісно, вибирають нас як українок. Ну, це мені подобається. Е, що скажу вам ще? Я дуже задоволена тим, що я працюю саме в салоні, і нас, е, клієнти в основному це, е, ну, полячки, польки, не знаю, як там правильно це говориться. Е, тому що я, е, завдяки цьому вивчаю польську дуже гарно. Тобто я, е, не, е, свідомо її вивчаю. І от пройшло вже скільки часу, так, я можу спокійно, е, розмовляти польською, і в мене немає жодних проблем з цим. Тому мені подобається і дуже гарно, що я пішла працювати саме, е, в салон, тому що була можливість працювати і вдома, так, приймати клієнтів, е, але вдома то були б, е, українки тільки, і у мене б не вийшло, е, вивчити дуже гарно польську мову. Тому це мені подобається. Що вам ще розповісти? Хотіла вам признатися, значить, я не читаю. Е, декілька днів ще почитала, з того відео вже пройшло, напевно, два чи три місяці, де я розповідала, що буду читати. Ні, я не читаю, не знаю. Я розумію, що це неправильно розставлені пріоритети, можна виділити там десять-п'ятнадцять хвилин в день і все ж таки почитати. Ну, чи то я не <laughs> шукаю собі виправдання і не знаходжу часу, ну, не знаю я. Загалом немає часу поки що читати. Вже купила Богданчику книжечку на польському, таку як розповідь. Е, д-, історія така гарна. І хочу потрішки щ-, з ним читати, е, щоб вчитися читати польською. Не тільки розмовляти, а й читати. Так ти запам'ятовуєш, як пишуться слова, і потім можеш і писати нормально, е, більш-менш, і читати. Тому таке зізнання: не читаю. Не читаю, не знаю, що робити. Кожного разу думаю, що буду виправлятися, але ні. Навіть не можу вам записувати, е, такі відео. Е, де передивляюся свої старі відео, блін, ну кожного дня я приходила на роботу і щось записувала. Зараз, так як у мене є напарниця, е, то не прийду на роботу, не буду там записувати, е, потрібно щось десь робити, е, то з нею поговорити, то кави випити. Ну, розумієте, як це буває, дівчатка.
Е, тому якось так проходить. Але мені дуже подобається, я так передивляюсь ті відео, і так гарно можна згадати, як там що було. Тому і кожного разу передивляюсь, думаю, все, буду записувати постійно, хоч по п'ять хвилин, щоб було для пам'яті, щоб е, ви мене не, не тіряли, не знаю, як то по-українськи сказати, не е, загалом. Зрозуміли ви мене, так? Ну, не знаю, я не, не получається. В мене якось, не знаю я. Ну, опять же, виправдання. Шукаю собі виправдання, а можливо, просто кожного дня я працюю зранку з дев'ятої до е, дев'ятнадцятої, потім біжу додому, потім вже нічого не хочеться, поки поїла, поки те все з Богданчиком і все. Е, вихідні один, буває ще в суботу вихідний, але теж так, таке, такий вихідний. Зараз сидю в парку, у нас тут дуже гарно, дивіться. Такі будиночки наші. А там у нас гори ззаді. Не дуже видно. А, ну, ось там, ось там гори. О, показала вам. Так, буду збиратися, зараз піду, куплю собі каву, по дорозі вип'ю її. Е, дуже люблю каву іти і пити, і насолоджуватися краєвидами. Тут дуже у нас гарно, тому я е, стараюсь на цим я стараюсь насолоджуватися. Тому е, всім гарного дня, можливо, ще включусь, маю надію, що в мене сьогодні буде час е, включитися, вам щось показати цікаве. Якщо ні, то вибачайте, така я швидка, нічого по суті вам і не розповіла, але трішки вийшла, показалась, е, щоб ви мене не е, загубили з виду. Я тут, я з вами, але трохи в запарі в такій. Все, побігла на роботу.